Коли ранок починається з пограбування, для головного телеканалу Закарпаття останній день січня відзначився резонансною подією. Напередодні вночі в один із корпусів проникли невідомі та винесли обладнання. Це ускладнило роботу інформаційної редакції. Протягом дня на території телеканалу працювала слідчо- оперативна група. Деталі пограбування розкаже Валерія Турок.
Ми знаходимося на тильній стороні нашої будівлі АПБ. От через вікно, от яке ззаді мене знаходиться, була виламана решітка і проникнення в приміщення телерадіокомпанії. На ніч закриваються двері входні, які під сигналізацію, ну а вікна, на жаль, у нас не були під сигналізацію.
Виламавши захисні металеві грати вночі з 30 на 31 січня, невідомі через вікно залізли в приміщення вбиральні на першому поверсі.
Коли вони проникли в вбиральню, далі через вбиральню вони вийшли в коридор приміщення. І потім почали зламувати один за одним двері, значить, приміщень редакцій. Потім піднялись на другий поверх, де вскрили двері студії, а студії вже от там витягнули системні блоки і паралізували роботу виходу в ефір.
Найбільше від зловмисників постраждав апаратно-програмний блок. Саме тут записуються передачі редакції національних меншин та виходять в ефір новини.
Зайшли і украли 6 блоків. Це різні блоки, блоки посилення відеосигналу, комутатори, різні блок синхронізації. Ще вскрили 6 кімнат. Загальна сума збитків складає приблизно 107 тисяч 350 гривень.
Злам та крадіжку виявили працівники телерадіокомпанії. Відразу викликали поліцію. Правоохоронці гарячими слідами вийшли на підозрюваного.
При перевірці адреси його не виявилося вдома. В подальшому було організовано засідку, під час якої був затриманий злочинець. Ним виявився мешканець міста Ужгорода, 30-річний мешканець міста Ужгорода, раніше неодноразово судимий за аналогічні злочини, який спочатку заперечував свою причетність, але потім <clears throat> нами було отримана інформація, де можуть знаходитися речові докази, і вилучено було в подальшому речові докази, і він потім вже зізнався.
За словами затриманого, на злочин пішов через скрутне матеріальне становище.
Елементарно, типу, ну, нема за комунальні послуги чим розраховуватись. Так як я судимий, мене офіційно не працевлаштовують. Радянська техніка, вона несе в собі багато дорогоцінних металів і цим є цінною. Розібрати і продати на радіоринку.
Наразі зловмисник в Ужгородському відділі поліції, де слідчі встановлюють інших причетних до справи. За таке правопорушення 30-річному ужгородцю загрожує позбавлення волі від 3 до 6 років. Завдяки зусиллям технічних працівників телекомпанії вже до вечора вдалося відновити роботу апаратної. Зараз студія працює у звичному режимі. Далі справа за правоохоронцями, адже від них залежатиме, чи будуть покарані винні за скоєне.